Після руйнування будівель, а сміття саме побутове після будівництва.
Це підряд. Майонез.
Тут зі всієї України сміття, походу.
А, дивись, тут воно є тропа, яка?
О, подивіться, що там робить. Це таке.
Угу.
О.
Надо сюди лізти.
А, оце я хочу зайти прямо щас зараз в екозагрозу, залишити заявку з фотографією свіжої геолокації. Все це.
Так.
Яка рекультивація?
А подивіться,
Я е, е, тільки от бачу зараз ГСВА почне будувати тут стадіон для дітей. Ви уявіть собі, на горі навезуть землі, в нас буде стадіон.
Поряд е, гейзери б'ють, е, живильні.
Да.
Да, от машина вигружається.
Ну, свої орендовані вони мають право.
Ну, це, здається, приватна там частина вже екосервісу.
Да?
Е, да, дивіться, будівля, якщо подивитися по ге- геокадастру,
Скажи, можна вже предвиборчу кампанію проводити, да? Тут Трибуни ставити.
Ну, нашим посадовцям так точно. Вони зараз все тут будуть будувати. І ат- прах- або парку атракціонів, я вам кажу, кого є, не вистачає адреналіну при нинішній ситуації, при війні, приходьте, тут адреналін прям вообще зашкалює.
Я щось так зрозумів, що треба надо зробити типу, противовес Ірпінському аквапарку, щоб ГСВА вліпила тут свої атракціони, да?
Да, госто, е, Горинський е, мусоропарк.
Е, <laughs> да. Дендропарк по-горинськи.
Ну це ж рекультивація, ви що не бачите? Тут можна вже помідори вирощувати.
Так, що там цікавого? Чіткі макасіни?
ну, ж кажуть, що у них е, сортування йде, да?
Гектара землі треба було так засрати. Ну. І трошки розсунути на 22.
Чуть-чуть роз, ро- ро- розвернути його, да? Так, там машини є, да? Соваються.
Е, ну, Пам'ятаєте, ми шукали 6 тисяч метрів кубічних, комісія шукала.
Так.
Тож виходить, воно вони оці кирпичі, якщо от металева конструкція за цим трактором, така горка воно кирпичі. Але ж це, якщо розібратися, це приватна територія, вже це ж не 31, не 51 37. 51 37 тут. Тут у них була оренда, вони мали бути тут. А вони на сусідній ділянці. Виходить, що обманули і комісію, і людей.
Трішки зманіпулювали.
Щось не сходиться. Ну, а, і ми, да, до речі, меж немає. Меж користувалися.
Ні, там ще ще.
Треба знову ге- геодезістів викликати.
Там трошки поцікавіше для комісії.
Да.
Ну, тут, мабуть, засідали, я не знаю, власники приймають на діалог.
Не так жахливо.
Так, Люда погнала вже это самое. Да, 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 да.
Ну, що я можу сказати?
Душа роз, розкривається.
Музей, сучас... Музей сучасного мистецтва можна відкривати.
Тут все для цього є.
Все для цього є. І для перформансу, і пер, і все на світі.
Дуже гарно вообще на, на, на фоні природи. Тут можна построїти елітний ЖК, я так думаю.
Я, я не розумію, е, що може керувати людиною, щоб отаке зробити з природою. Чим має керуватись взагалі людина?
Це капець.
Вони розуміють, що це е, залишається. Це залишається дітям. Це буде все у наших дітей.
Воно буде горіти тут десятиліттями.
Вон якби ти сюди підійшов, воно озеро. Там, де купаються зараз діти.
Та видно, видно звідси.
Воно все стікає і тече туди в озеро.
Круто.
Це тільки завдячуючи бездіяльності посадовців, які тут були весь час, 20 років на це все закривали очі.
Капець.
В будь-якій громаді кар'єр е, і озеро ко- відтво- утворюється від того кар'єра. Люди купаються, створюють там місця відпочинку. А у нас що? У нас зона смітника. Покажіть навколо будівлі, воно будівля.
П'ятиповерхівка і перед нею дитячий садочок.
Ні, це вже дуже далеко, блін, десь отут.
Ні, де далеко, вон.
От. Ось, отут. От. Отут десь дитячий садочок.
Ну я ж кажу, дитячий садочок перед п'ятиповерхівкою.
А то, то вже Гостомель видно.
Це злочин, це злочин, який створювали е, спеціально, усвідомлено.
Доброго дня.
Іван!
Доброго дня. А що ви робите на цій?
А ви що робите?
Я працюю тут.
Де?
Тут?
Де тут? Це комунальна земля. Ви, ви, ви Г- в ГСВА працюєте чи де?
Ні.
Ну, так а де працюєте?
Я працюю на рекультивації.
Так, а яким чином сюди рекультивація відноситься? Тут оренда кончилась місяць тому.
Як які оренда кончилась, але ми наблюдаємо за цією землею, щоб не зарило.
Ну, наблюдай, наблюдайте.
А ви яким чином тут знаходитесь?
А ми наблюдаємо теж.
Молодий чоловік.
Да.
Ви розумієте, то постійно там, то е, підете там, то розриєте, я хожу засипаю.
То запалимо, да?
Ні, запалим, то я вам покажу, як запалюєте. От от там, якщо хочете.
А ми самі бачили, ми ж
Ми запалюємо, да?
Ну, навірно, ви, бо тому що ви тоді визивали ах, е, пожарну.
показали.
Так.
Сами на себя вызывали, короче.
Нет, не сами на себя, вот вы зеленка, не надо этого говорить.
Так.
Сейчас я вам покажу.
А там теж ваша територія?
То не наша територія, а тушили ми.
Слухайте.
Ведрами или
е,
Дивіться, бачите, ось тут.
Ага, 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 ага.
Бачите.
Та ви функції пожарників виконуєте, цих, да? Пожарних виконуєте.
Пожарна туди заїжджала, ось тут.
У мене там е, сусід, е, до, ре- до, до речі, в Бучі теж часто.
Хтось насипав, насипали там, е, к- поставили колес, накидали і запалили.
Ага. Я поняв.
А, там
Розумієте?
Ну, я зрозумів, так.
Ну от я вам і говорю, а я тоді бігаю тушу.
Да. Дивіться, у мене там сусід є противний, теж часто там палить. Ви не можете при я там ви, в- в- вам зателефоную і прийдете потушити?
Ні, ну що я должен после вашого сусіда? Я вашого сусіда, якщо, якщо впоймаю вашого сусіда, то я його відправлю куди треба.
Ні, ну ви ж тут должні, ви.
Я визову охорону.
Пра, пра, правильно, правильно блин, ситуація. Ну, справа в тому, що якщо ви тут е, ходите тушити не, не, не те, що вам належить, то ви можете, значить, ви.
Ні, воно не те, що належить. Ну, для чого нам дим? І Дим пішов, нас визвали, ми побігли тушити.
Ну, зру- зрозуміло, що не потрібно. Ну, п, п, п.
А вас як звати?
Визвали пожарну, визвали е,
А як вас звати?
А чого ви не визиваєте?
Юрій.
А ви офіційно працюєте, да?
Да, звісно.
А скільки заробляєте? Ну, якщо не секрет.
Ну, я ж вам Я з вами ділитися не собираю.
Ну, не Ну, не секрет.
Ну, що я вам должен розказувати, скільки.
Та з нами не треба ділитися, залиште, су- залиште цю зарплату собі.
Ну, що я вам должен розказувати? Я ж вас не, не запитую, скільки ви заробляєте. Ну для чого?
Я в декретній відпустці.
Мені хватає.
У мене п'ятеро дітей, я хотіла їх привезти
Ну, поділіться.
Георгій, скажіть.
покупатися на,
На, на, на
Хотіла би, щоб ви поділилися
на озеро.
здоров'я.
зарплатою.
На озеро хотіла дітей привезти, а вбачаю, що тут е, просто.
Ні, так озеро заїзд з тої сторони.
А е, там купатися можна?
Ну а чого і ні? Люди купаються.
Пане Георгій, можна вам питаннячко? Ви тут живете в Горенці?
Юрій, Юрій.
Да?
О, Юрій, Юрій вас звати, так?
Да.
Е, мене Антон звати. Ви живете тут.
Я вирос тут, он мій будинок робиться.
Скажіть, скажіть, будь ласка, як вам взагалі от, е, подобається це все, от, вся, вся ця рекультивація, ну, ця робота?
Що робиться. Е, Його треба засипати, його т- не треба було починати.
Чи ви. Не треба було починати.
Не, не треба було починати ще.
Зрозуміло. Але ж, а
А чого ви не сказали?
Це не це, це діло не до рекультивації.
продовжувати, а продовжувати потрібно?
Воно ще, є- ви не пам'ятаєте, ще тут, е, е, як були ето, тополі, стояв, підождіть, я вам розкажу, був шламбаум.
Я зрозумів. Дивіться, а дивіться, яке. Та я, я все знаю, я знаю.
Завозила сюди сільрада.
Ми ж цим питанням займаємося. Ми, ми цим питанням займаємося і е, намагаємося зрозуміти, чи тут сміття взагалі е, будівельне сміття, чи тут будь-яке сміття.
Будівельна. Побутове.
Розум- Розумієте?
Будівельне.
Тільки будівельне.
А, а
А
Будівельне.
скажіть, а приправи?
пластика, скажіть, а оці всі от речі, які тут валяються, це ну.
А ота кофточка, це хтось забув тут, да, гуляв?
Ну, ви розумієте, якщо по- повна машина приходить, йде, що попало, то
А як ви перевіряєте ці машини? Як вони взагалі от, заїжджає до вас автомобіль?
Дитячий стуль, стільчик там, машинка дитяча.
заїжджає до нас автомобіль.
Це забув хтось гуляв.
Да.
Ну,
Що ви робите?
Не.
Тільки будівельне. А пластика, скажіть, а оці всі от речі, які тут валяються, це ну.
Будівельне.
А ота кофточка, це хтось забув тут, да, гуляв?
Ну, ви розумієте, якщо по- повна машина приходить, йде, що попало, то
А як ви перевіряєте ці машини? Як вони взагалі от, заїжджає до вас автомобіль?
дитячий стуль, стільчик там, машинка дитяча.
заїжджає до нас автомобіль.
Да.
Ну,
Що ви робите?
Е, Подивилися, двері, якщо е, висипала машина, і ето, ми скільки раз вертали, вони приїжджали ілі загружали, ілі якщо щось таке колеса чи що, то закидаємо обратно в машину.
парк атракціонів.
Ну тобто ви хочете сказати, що це все, що валяється тут, е, по- по- поміж,
Ця плівка це.
Так о- ось ж колеса, дивіться, ось колеса від нас.
поміж всього, всього будівельного сміття.
Раз, два, три.
Це все відноситься реально до будівельного сміття, і воно не горить.
Це небезпечне сміття. Колеса ось лежать.
Ну, горить усе.
Горить.
А я не бачу тут не будівельного сміття.
Ну, ну дивіться, не все, не все.
О.
І зараз уже є запах.
Тут це все будівельне сміття. Що ви? Бумага будівельна, плівка.
Небезпечне сміття, небезпечне сміття, небезпечні відходи, скажіть, тут присутні? От прямо от як ви, як ви думаєте, як ви бачите тут? Небезпечні, які можуть горіти і е, вики- викидати в атмосферу, в повітря.
Ні, я тут не бачу.
Ви не бачите тут, бачите?
Е, Будівельна пластик, будівельне.
Ні.
Ні, пластик.
Ну ні, звісно, ні.
Почему не окна? Ну почему не?
А,
Ну, будинок ви
Ну вони мають, вони, м-
Тому що
без вікон, підождіть.
вони мають бути утилізовані в іншим способом, не просто захоронення.
Ні, почек... зачекайте мене.
Так, давай.
Будинок ви е, построїте без вікна і чи без каналізації, без труби.
Так. Давайте за вікна ви сказали, от вони пластикові. Візьмемо до прикладу, да? Будівельне сміття, наприклад.
Ні, є дерев'яні вікна.
Є дерев'яні, я взагалі закажу за пластик.
Ні, загалом зараз дерев'яних Нема, вона дуже дорога.
Якщо. Якщо ви кажете пластикові вікна, тобто сюди можна завести там е, 10 тонн пластикових вікон, з ваших слів, е, викинути, і це буде нормально.
Ні, такого ніхто не завезе.
Ну а як?
Якщо попадає, я вам е, ро- говорю, що якщо попадає одне вікно лише з будинка, вони ж не можуть перебирати.
Ага.
Е, кирпич усе йде. Це будівельне. Е, дошка.
Короче, все, що тут знаходиться, це все рахується як будівельним, да?
Да, будівельне, звісно.
І воно як. А яким способом от в- в- рекультивація? Просто е, шар, наприклад, іде е, будівельного сміття, який завезли сюди, да? Ви його там розрівняли, перебрали, типу, пересипали землею і зверху знову шар
От пересипаємо.
А скажіть, будь ласка, а
іде, да? Я так розумію, чи, чи як?
Ну да, да.
Ага.
Е, ж- Ми заси- пересипаємо його, щоб е, противопожарне.
Юрій, Юрій,
Пересипаємо обов'язково. Потім
а чим пересипати?
землею.
А де ви?
Ну, а земля приходить дуже часто.
Да?
Да, вивозять і землю, і глину.
А скажіть, будь ласка, о, може ви поділитеся якимось.
ви- Грошми? Ні.
Ні, ні, ні. Планами, ні, ні.
Опять оця ця женщина, да?
Юрій, Юрій, я хочу, я хочу сказати, можливо, ви поділ...
Вже, вже другий раз просить, щоб ви поділилися, ви не хочете.
поділіться планами. Ось е, тут закінчилась оренда, там неважно. Ну тут, бачите, дуже багатий вже такий вели- високий слой сміття. Чи планувалося оце все засипати?
Я цього не можу вам сказати. Я не можу цього вам сказати.
А як часто вам земля приїжджає?
Часто, дуже часто приїжджає.
А скільки разів на тиждень?
Ні, ну ну, я ж не считав, ну як.
Ну, раз в тиждень приїжджає?
Да, ну чаще земля приїжджає, і кирпич, і земля часто приїжджає, пересипає.
А, а, а скажіть, е,
Ви ж бачите, оце земля.
ага, е, тобто ви пересипаєте, а, а яким чином от пересипаєте?
Пане Юрій, а скажіть, а оце.
Ну дивіться, о- ось, щоб ви зрозуміли, бачите, скільки от землі.
Ага, да.
Бачите, оце таку землею, да, землею оце так пересипається.
Ну трошки, трошки.
Бачите, от земля.
Ага. А,
Пане Юрій, скажіть мені, будь ласка, оце я- що, як.
Це ж будівельна.
А як воно, що це таке взагалі?
Ну це пінопласт.
Пінопласт.
а, а, а ви с-
Ну будівельна, ну ви будинок обшиваєте.
Будівель?
а скажіть, будь ласка, скільки ви працюєте тут?
Я розумію, я розумію.
Скільки ви тут працюєте?
А це пане Юрій.
Да.
20.
Ви 20 років тут, тобто від початку.
20 років.
Оця
Так.
Да, це утилізував недавно.
земельна ділянка 20 років. Е, диви, людина поч- е, 20 років тут е, працює.
Я, я з самого початку.
А скажіть, будь ласка, от е, е, рекуль- рекультивація, що це таке?
Рекультивація е, це коли е, вибирається да, 20 років.
Людина 20 років працює з рекультивацією землі.
Е, Ми рекультивуємо у, все, що е, як погані відходи, то ми відправляємо обратно.
Е, Що пересипаємо його.
Тобто ви оце все перебираєте зараз, ви мені хочете сказати?
Я, ма- ви мене не зрозуміли, якщо приходить машина і погані відходи, то ми відправляємо обратно.
То це ще не
Це називається рекультивація.
А якщо прийшла і ви і, і вам. Тобто рекультивація це коли погані відходи і ви відправляєте.
І що? Відправляємо погані, а строїтельні засипаємо.
А саме рекультивація землі, що це таке? Ви ж працюєте 20 років.
В смислі рекультивація землі?
Ну, що це таке? Що це за спосіб рекультивації землі? Як ви тут ви її робили? Е, Що це таке рекультивація землі, ви знаєте?
Та, пане Юрій, все.
Ну, ми засипаємо кар'єр відходами.
Ну, 20 років.
Так підождіть 20 років. Ви задали які
Якими відходами? Я просто питаю, тут.
строїтельними відходами ми засипаємо кар'єр.
Ну, оц- оце не строїтельна, оця шуба це не строїтельний.
Строїтельне. Ну,
І
А нащо
це строїтельне, це
курточка теж.
засипати кар'єр?
не строїтельне, по-вашому.
Ну, так, с- а е, плівка, сапоги, це теж строїтельне.
Строїтельне. Ну, як одні сапоги від строїтеля попалися, то не сапоги.
А там ще одна пара лежить.
Така воно і сапог.
Хорошо, ви заберете собі. Так вам давати гроші.
Та, так ви поділитесь чи ні, бля?
Давай. Юрій, скажіть, будь ласка, а де вже екосервісна земля? А де екосервіс?
Ай, красавчик. Дякую, дякую за інтерв'ю.
Юрій, дякуємо за співпрацю.
Яку? Це ж комунальна територія. Як ми її можемо покидати? Це ви покидаєте.
Покидайте територію.
Ну Що, розка...
А що це?
розка... розказуй, що, як тобі понравилось інтерв'ю?
Да, взагалі, я, я саме з'ясувала, що таке рекультивація. Виявляється, рекультивація це відправити назад машину з непотрі... не з тими відходами, якими їм не сподобались. Оце рекультивація. А так ми просто засипаємо кар'єр.
Кар'єр засипає.
Ми засипали кар'єр вже вище кар'єра.
Ой.
Ну, якби.
Та вже терикони скоро будуть.
А вже є терикони, походу, якщо воно з-під землі горить.
Тут же вширь. Дуже ми вширь.
Маріно, а, твоя експертна думка. Тут е, це будівельне сміття чи ні? Як ти?
Ні, це не будівельне, це хлам. Це просто хлам, все підряд.
Дуже багато пластику, дуже.
Скільки тут на, на, скільки на твою оцінку тут е, будівельного і небудівельного по співвідношенню процентному відсотковому?
А, я... Мені дуже складно сказати, мої очі відмовляються сприймати ту реальність, яку я бачу. Я скажу так, тут моє здоров'я однозначно. Здоров'я моєї сім'ї, моїх дітей.
Я думаю, не тільки твоїх.
Мен... Це все село, це вся громада, це наше здоров'я.
Тут, да. А в майбутньому це загроза для Києва. О!
До речі, хто хоче, да, хтось
Це що, з клініки?
Безкоштовна реклама.
спину хоче полікувати, приходьте на рекультивацію.
Може, тут ще медицинські відходи є з тої клініки?
Сто відсотків.
Таке відчуття, що вони сюди будинки просто завозили так, от просто цілими будинками
Ну, фото справжнє.
Целиком.
скидали все, що було. Так.
Давайте робимо та йдемо далі. Що тут?
Пошли.
Щас, давайте, я хочу
А куди нам піти?
Подожди, ми ж сюди прийшли перформанс робити. Ну що ти робиш?
Давайте.
Це називається перформативне мистецтво.
Так.
Я як представник галереї. Зараз будемо показувати на весь світ <coughs> перформативне мистецтво.
Я зрозумів.
Стібатися над комісією будемо, да?
У нас зараз комісія
Була. Ще друга.
відбувається.
Ще друга.
Комісія, яка із жителів села Горенка. І от.
Це ну там біля гейзерів в них стояти, там реально вонь. Що ви мочите?
Це чисто для ТГ.
Ні, насправді це насправді це така реальність, це наше майбутнє.
Фильтр надо ж, ё
Насправді це наше майбутнє.
Фільтр поміняти.
Фильтр поменять.
Так, треба сумні, су- сумні обличчя зробити.
Ну, я сейчас фотку, типа, так с видео.
Можна я не буду посміхатись?
Шановні жителі Горенки, скажіть, будь ласка, вам тут взагалі як? Ну, по повітрю подобається запах? Не, не відчуваєте якихось таких неприємних, можливо, душків чи як тут може? Як взагалі?
Ну, якщо чесно, я кашляю конкретно, я прям, ну, алергія, блін, така.
Боже збав. Що ви кажете? Тут така колоритна місцевість, що
Мені здається, тут, тут дуже чисте повітря. Взагалі, прям і все цвіте, дивіться, як гарно навколо.
Як там все жива?
повітря чистий озон.
Кайфуємо як можемо.
Ну, дівчата у нас креативні, коротше, тут горинці таке мочать, що капець.
Взяла, да, надо было три.
Блін, треба боротися їхніми ж методами.
Ні, тут е, справа в тому, що не креатив.
Ні, ну я з.
Ре- Зрозуміти зараз, е, зрозуміти одне.
Жарти жартами, але да.
От дивіться, оце, оце масочка, да?
Да.
Оце масочка. Я рекомендую е, взяти її, одіть і походити в ній цілий тиждень комусь із наших е, рекультиваторів, славнозвісних. Тому що все, що тут відбувається, оцей злочин, екоцид, це все пет, який не бу, який забруднив територію. Це е, потім е, вони захочуть спалювати. І вам всім прийдеться носити оці масочки. Це реально буде ваше спасіння. Якщо тут все буде перероблюватись і горіти. Це о, попробуйте, одіньте.
Розказуй, що.
Ну що, ми побачили, що Е, В 19-му році, здається, були е, тендери на вивезення з Києва з Дарницької ТЕЦ золошлакових відходів. Там людей рятували від цієї проблеми, бо надлишок був.
Якщо знайдеш золото, мені дай.
Е, ну, а сюди завезли, причому її завезли, як видно, хаотично, е, якось порозсипали, порозкладали, що воно от горбочками просто по периметру всієї території.
Золото?
На супутникових картах, е, останні знімки 22-го року, це дуже яр- яскраво видно, де воно розміщено тут, там, далі. Ну, але ж це все.
То мені на- скажи, наскільки воно шкідливе, тому що на Хмельниччині е, цим шлаком просто дороги вистеляють, там нано, нанотехнології.
Е, е, ну як, е, шкідливе, всякі.
Ну,
Ну так просто
Е,
мілкодисперсний пил, якщо він летить, я думаю, він буде в будь-якому
підніми. А ну дай.
він, він і осідає в легені, да, звісно, ну,
випадку шкід- шкідливий.
Я теж в пасочці.
не просто так людей рятували звідти, а нам просто насипали
Диви. Оце
Так,
пил летить.
все.
так, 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 почекай, бро. А!
Всі і от
Дякую.
Коротше,
фотки там.
Подякував.
Люд, Люда в ударі, бля.
Да. Так, люди.
Ми не розуміли, де воно, а воно просто під носом, воно садочок рядом.
Ну, ну. Оце все.
Зараз зносить.
Воно.